Вітаю вас всіх, дівчата! Хотіла показати новиночку, яку ми отримали в нашій студії. Це, дівчат, фермуари. Фермуари, які одразу обтягнуті екошкірою. Наголошую, що це екошкіра. Дуже яскраві кольори. Ось в мене на столі зараз вся палітра, яка є. Давайте подивимось на них поближче. Зовнішня довжина в них сімнадцять, внутрішня п'ятнадцять. Дивіться, ось так вони розкриваються за допомогою ось такого тримача. Зверху є зафіксоване напівкільця, які не рухаються. Сюди ви можете приєднати або шкіряну ручку, або в'язану ручку на карабінчиках, або обрати щось таке яскраве з отакого плану. Дивіться, як гарно буде пасувати. Як же кріпити сюди полотно, дівчат, показую. Дивіться, коли ви зв'яжете свій клатч, ви просто сюди вставляєте своє полотно та фіксуєте клеєм. Спочатку клеєм обов'язково, а потім берете через тканину, стискаєте ось так по всьому периметру, за допомогою плоскогубців стискаєте цей фермуарчик. І таким чином ваше полотно залишається там назавжди. Одразу відповідаю на запитання, який клей використовую саме я. Дивіться, ось такий клей, він є в нашій студії, він дуже зручний для користування, тому що має ось таку голочку, щоб клей не засихав. Тобто за допомогою цього клею ви закріплюєте ось тут фермуарчик, ну тобто саме безпосередньо полотно, в'язане полотно або, можливо, тканеве, якщо ви хочете зшити такий фермуарчик. Потім обов'язково, ще раз наголошую, через тканину ви затискаєте цей фермуарчик. Чому через тканину? Щоб не пошкоджити шкіру. Кольори дуже яскраві, під кожний колір можна підібрати шнур або рафію, або вощений шнур, як вам буде зручно. Посилання на цей товар залишаю під відео.